Джастін Тімберлейк на межі розлучення з дружиною через откровення БРІТНІ Спірс у її мемуарах. Зірка фільму «Сутінки» КРІСТЕН СТЮАРТ ставить акторську кар'єру на паузу. СОФІЯ РІЧІ вагітна первістком. Тейлор Свіфт готується побратися зі своїм бойфрендом цього літа. Нова пара красуня ДУА ЛІПА і її бойфренд, актор Калум Тернер. І також поговоримо про те, що дружина Брукліна Бекхема НІКОЛА ПЕЛЬТЦ дебютує як режисер. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на цьому каналі. Мені дуже приємно. Якщо теми відео будуть для вас цікавими, я буду дуже вдячна за ваш лайк, коментар, підписку. Це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Ну що ж, не будемо затягувати, пора розпочинати. Джастін Тімберлейк на межі розлучення зі своєю дружиною, коханою Джесікою Білл саме через мемуари БРІТНІ Спірс. Вибухові откровення БРІТНІ Спірс про ДЖАСТІНА ТІМБЕРЛЕЙКА похитнули його теперішні відносини із красунею Джесікою Білл, з якою вони давно вже разом. Інсайдери повідомляють, що все дуже серйозно, пара на межі розлучення, откровення БРІТНІ Спірс у книзі порушили питання довіри Джесіки до Тімберлейка. Правда в тому, що Джесіка втомилася від спроб забути все, що сталося із Джастіном. Нагадаю, що Джесіка Білл та Джастін Тімберлейк уже розлучалися у минулому. Щоправда, це було ще до шлюбу. Після 4 років побачень вони розійшлися у 2011 році, але потім вони заручилися. За цей період пара заслужила знання однієї з найміцніших і найбільш романтичних у світовому шоу-бізнесі. Хоча період конфліктів, період затяжних криз і випробовувань на міцність все-таки був у їхніх стосунках. Джастін Тімберлейк у шлюбі з 2012 року. Вони з Джесікою були, звичайно, зразковою родиною. Один з найгучніших конфліктів у житті цієї сімейної пари відбувся у 2019 році. Саме тоді ДЖАСТІНА Тімберлейка запідозрили у романі із актрисою Аліші Вейнрайт. Джастін запевняв, що нічого, крім дружби, їх не пов'язувало, звинувачував у всьому алкогольне сп'яніння. Джесіка тоді була просто розбита, вражена всіми цими новинами і відмовлялася коментувати ситуацію. Справа могла закінчитися розлученням, і Джастін, який, за словами інсайдера, більше всього на світі боявся втратити родину і дружину, вжив, звичайно ж, термінових заходів. Він зробив публічні вибачення перед дружиною і сином, також став демонструвати свою відданість і любов до Джесіки. Джастін Тімберлейк казав так: «Я націлений на те, щоб бути найкращим чоловіком і батьком, наскільки це можливо». Пізніше на світ з'явився їх другий син Фінеас, і з тих пір подружжя знову було нерозлучне. Однак цього разу розрив може бути назавжди. Здається, що пара зараз стоїть на роздоріжжі і, скоріш за все, для Джастіна це може дійсно залишитися катастрофічно.
Вони люблять одне одного, пройшли сеанси у сімейного психотерапевта, проте вони не вирішили їхні основні проблеми. Саме так повідомив інсайдер у коментарі для видання Life and Style. Зі слів інсайдера, пара в якийсь момент навіть переїхала до іншого будинку в Монтану з надією втекти від минулого, втекти від проблем, розпочати все спочатку і позбавитися від вантажу минулого і критики, і осуду, які навалилися на ДЖАСТІНА Тімберлейка, ну і також автоматично перенеслися і на Джесіку Білл. Але поки їм це все дається складно. За словами інсайдера, пара зараз перебуває у вичікувальній ситуації, врятувати їхній шлюб може бути запізно. Подейкують, що коли Джесіка Білл дізналася про такі не дуже приємні подробиці із життя її коханого, які БРІТНІ Спірс описала в мемуарах, вона була спустошена, дуже образилася на чоловіка. Із уст БРІТНІ Спірс Джесіка Білл подивилася новим поглядом на ДЖАСТІНА Тімберлейка, подивилась на непривабливу сторону взагалі їхніх відносин, про те, що він робив, коли вони зустрічалися, зокрема, як він тиснув на неї, щоб вона зробила аборт після того, як випадково завагітніла. В одному з випусків ми обговорювали, що Джастін Тімберлейк разом із родиною навіть їхали до Мексики. Він там виглядав абсолютно незбентеженим, спокійним. Так він зізнавався, що зірвався його концертний тур грандіозний, його грандіозне повернення на сцену, яке було заплановано на 2024 рік, і начебто Джастін Тімберлейк виглядав абсолютно спокійним, врівноваженим, посміхався, але видно, що все-таки не так легко проходить процес зі сторони Джесіки Білл. І здається, що навіть їхня спільна відпустка в іншу країну також не врятувала їх від цього осуду і не допомогла. Згідно з інформацією від інсайдерів, розлучення ніхто не хоче із їхньої пари. У ДЖАСТІНА і Джесіки двоє прекрасних дітей. Вони хотіли б, щоб у них все вийшло, проте може бути занадто пізно. Я не знаю, чи будуть вони святкувати разом день народження актора і співака ДЖАСТІНА Тімберлейка, яке буде ось уже 31 січня. Минулого року Джесіка Білл дуже так тепло привітала його в соціальних мережах з днем народження людину, яка надихає мене щодня, людину, яка змушує мене сміятися, творити і ризикувати всім цим. Я люблю тебе. Джастін Тімберлейк зараз пожинає плоди своїх дій і, напевно, зараз прийшов час розплати. Я не знаю, що в цій ситуації відчуває БРІТНІ Спірс, можливо, вона зловтішається, а можливо, просто продовжує жити своє життя. Можливо, БРІТНІ Спірс просто навіть не відчуває якесь зловтішання від всіх цих подій, які як сніжний ком накоплюються і розповсюджуються в інформаційному просторі. І, можливо, вона просто рада від того, що звільнилася і висказалася, і захистила себе таким чином. У цій ситуації мені, звичайно ж, дуже жаль Джесіку Білл. Вона здається гарною людиною. Як ви думаєте, чи переживуть Джесіка Білл і Джастін Тімберлейк таку серйозну кризу у їхніх стосунках, і як це скажеться на їхньому подальшому житті? Бо все-таки більше факторів кажуть про те, що, скоріш за все, пара розлучиться. Пишіть, будь ласка, свої думки, якщо хочете виразитися у коментарях.
Давайте привітаємо нову пару, красуня Дуа Ліпа і її новий бойфренд, актор Калум Тернер. Чутки про їхній роман почали поширюватися після того, як їх разом помітили на вечірці у Беверлі Гілз. Британський актор Калум Тернер, який зараз знімається у двох головних голлівудських серіалах, і Дуа Ліпа з'явилися разом через кілька днів після того, як інсайдери помітили, що нова пара сходить з розуму один від одного. У Калума Тернера є дві ролі, на які він ставить ставки у 2024 році. У нього роль у «Фантастичних звірях». Також він грає у двох довгоочікуваних фільмах 2024 року, де він грає головні ролі. По-перше, це серіал Керрі Фукунага «Володарі повітря», де він у компанії з Остіном Батлером і Баррі Кеоганом. І також Калум Тернер знявся у фільмі Джорджа Клуні «Хлопці у човні» з Джорджем Едгертоном. Дуа Ліпа спровокувала нову хвилю пліток про їхній роман із Калумом. Співачка з'явилася на прес-конференції, яка була присвячена серіалу «Володарі повітря». За його участю зірку помітили біля театру Аеро у Санта-Моніці, де і проходив івент. У Дуа Ліпи не сходила посмішка з уст. Одразу після конференції Дуа Ліпа вирушила на 29-ту церемонію Critics' Choice Awards. Аби встигнути скрізь, дівчина одразу вже прийшла на івент Калума Тернера на презентацію серіалу «Володарі повітря», одразу прийшла з зачіскою і макіяжем. Ну і потім після того вона вже вдягнула сукню, аксесуари і вийшла на червону килимову доріжку, де сяяла в дуже гарному привабливому вбранні. Пізніше Калум Тернер відповів мовчанням, неоднозначним мовчанням на питання, коли його запитали про стосунки із Дуа Ліпою. Відносно її останніх стосунків, я вже вам в одному з відео розповідала про те, що у Дуа Ліпи були непрості відносини із Роменом Гаврасом. Як виявилося, пара розсталася саме через ревнощі з боку Ромена Гавраса. За даними журналу Wanted, Ромен Гаврас – великий ревнивець і власник. У підтвердження цих чуток є інформація про те, що Ромен Гаврас ні на секунду не відпускав Дуа Ліпу під час їхнього першого спільного виходу на килимовій доріжці Каннського кінофестивалю 2023, яка пройшла у вересні минулого року, і постійно тримав Дуа Ліпу у полі зору. Зовсім недавно Дуа Ліпа публікувала світлини із Індії, куди вона <laughs> їхала відпочити, відновитися і займалася духовним просвітництвом. Як на мене, і Дуа Ліпа, і Калум дуже класні, молоді, енергійні, візуально вони дуже імпонують мені як пара. Я сподіваюся, що все в них буде супер, що вони будуть доповнювати, наповнювати один одного. І сподіваюся, що нас очікує дійсно новий творчий, непроблематичний, гармонійний союз.
Класна новина. Софія Річі вагітна первістком. Ура! Я так рада за них дуже-дуже сильно. Є підстави думати, що Софія Річі зараз вагітна. Фанати впевнені у цьому через саме цю фотографію. Напередодні модель зняли на прогулянці у Лос-Анджелесі. Я дуже-дуже рада за їхню пару. Якраз у відео з підсумками минулого року ми згадували Джорджа Еліота і Софію Річі як пару, яка зробила найкраще весілля у 2023 році. Ви можете подивитися це ось у цьому відео. Зірка обрала чорне пальто і червоний світшот. На одному з кадрів видно, що дівчина приховує свій животик, прикривши його сумочкою. Цікаво, що раніше Софія Річі і її коханий Еліот Грейндж відвідали благодійний вечір Baby to Baby, де Софія також привернула увагу своїм вбранням. У той вечір вона обрала чорну сукню із пір'ям, і ця подія викликала перші підозри у вагітності Софії. Пара одружилася у 2023 році, і вже цього року такі класні новини. Я впевнена, що це правда. Саме їхнє квітневе весілля зробило Софію Річі знаменитою. Я вже вам нагадувала і ще раз нагадую подивитися їхні прикольні тіктоки, які вони знімають. В інтерв'ю для Vogue Софія зізналася, що завжди уявляла себе у сукні принцеси, проте з віком вона відчула бажання чогось простішого. Вона зауважила, що хоча її сукні не є простими по суті, відчула себе справжньою принцесою у цьому особливому дні свого життя. Ну що ж, ми щиро вітаємо цю пару з такою класною новиною. Я сподіваюся, що Софія почуває себе просто перфектно. Дуже рада за них, а ми рухаємося далі. Стало відомо, що дружина Брукліна Бекхема, невістка Вікторії і Девіда Бекхемів, Нікола Пельтц дебютує у кіно. І не тільки як акторка, а ще і у якості режисера. Невістка Девіда і Вікторії Бекхемів зняла вже свій перший фільм. Його прем'єру назначено на лютий. У фільмі вона ж зіграла головну роль. Мабуть, Нікола перестала вже чекати якусь підходящу пропозицію з Голлівуду, хоча неодноразово робила спроби розвинути свою акторську кар'єру. Дівчину вже звинувачують у непотизмі, у вторинності ідей, критикують за ідею показу життя бідної дівчини, яка абсолютно не корелює із Ніколою, бо вона ніколи не зрозуміє мислення і принципів людей, які були в таких подібних ситуаціях. Нікола Пельтц із заможної суперзабезпеченої родини, і тому багато є претензій відносно цього сценарію, ну і, звичайно, акторської гри. Хтось бачить навіть подібність із естетикою Софії Копполи. Подивимося, чи цікаво вам буде подивитися на фільм Ніколи Пельтц «Лола», який вийде у лютому 2023 року.
Хочу показати вам Енн Гетевей у ліпсінку. Такою ви її ще точно не бачили. Я за себе скажу, я була в шоці, в приємному шоці від того, якою вона може бути. Також дуже цікавою. Повне відео, на жаль, не можу показати вам. Якщо вам цікаво, можете перейти в мій Telegram-канал Holy Fashion. Я вас буду там, звичайно ж, чекати. Долучайтеся, там дуже багато інформації, особливо про тижні моди, взагалі всю модну індустрію. Я це дуже люблю. Сподіваюся, що вам також буде це цікаво. І ще із незвичного про Енн Гетевей це те, що на сцені Бродвею Анна Вінтур і Енн Гетевей взяли участь у постановці Джоша Геда та Ендрю Реннелса «Gutenberg the Musical». Як вам така Енн Гетевей? Днями Бред ПІТТ з'явився на публіці разом зі своєю дівчиною ІНЕЗ де РАМОН, і папараці це, звичайно, побачили. Бред ПІТТ та ІНЕЗ де РАМОН підтримали традицію побачень у вечорі у п'ятницю. Пару помітили у Gagosian Gallery у Беверлі-Хіллз. Вони ходили на виставку режисера Moneyball Беннета Міллера. На заході Бред ПІТТ спілкувався із колишнім чоловіком БРІТНІ Спірс Семом Асгарі і також навіть зробив спільну світлину із фітнес-гуру. Папараці сфотографували актора, коли той сідав у чорний позашляховик. Взагалі, два слова ще про ІНЕЗ де РАМОН. Кар'єра Інес в індустрії розкішних прикрас залишається дуже важливим аспектом її професійного життя, її роль як віце-президента Аніта Ко Джеверлі, відомого ювелірного бренду, як і раніше є дуже важливою частиною її особистості і професійних досягнень, незважаючи на все її публічне життя і відносини із публічними чоловіками, Інес веде відносно закритий спосіб життя. Інес не часто афішує свої відносини і афішує свої кар'єрні досягнення, воліючи в цьому випадку триматися у тіні. Цей підхід залишається незламним навіть перед увагою громадськості і засобів масової інформації, але за це вважають її дуже гарним напарником, партнером у відносинах. Мережею гуляє думка про те, що все-таки Бред ПІТТ зробив гарний вибір на користь ІНЕЗ де РАМОН, тому що вона є надійним партнером, не висвітлює все їхнє життя у мінімальних навіть деталях. Вона є дуже закритою і тендітною жінкою, але все одно з великим стержнем, яка просто не пусте у їхню родину когось зайвого. Ну що ж, зараз активно проходить кінонагородний сезон. Більше його я висвітлюю у Telegram-каналі. Ми обговорювали зовсім недавно Golden Globe. Багато премій зараз якраз проходить. Це і Choice Critical Awards, і AFE, церемонія нагородження Еммі також вчора пройшла, але все одно Кілліан Мерфі на даний момент є рекордсменом і є актором, який отримав найбільшу кількість нагород критиків у категорії «Найкращий актор». Кілліан Мерфі спокійно, поступово йде до Оскару. Подивимось, чи здійсниться це пророцтво.
Схоже, ДЖЕРРЕМІ АЛЛЕН ВАЙТ, красунчик із ведмедя, разом із Розалією підтвердили чутки про їхній роман. ДЖЕРРЕМІ АЛЛЕН ВАЙТ і РОЗАЛІЯ знову були помічені, на цей раз у Лос-Анджелесі. Вони були помічені у поцілунку. Здавалося, їм абсолютно все одно на те, що хтось там подумає. Пізніше закохані були помічені також на романтичній прогулянці вечірніми вулицями міста. ДЖЕРРЕМІ АЛЛЕН ВАЙТ і РОЗАЛІЯ при цьому широко посміхаються, світяться від щастя, незважаючи на переслідування фотографів. Як вам ця пара? Як на мене, це дуже гаряче дуо. Минулої ночі пройшла 75-та церемонія вручення премії Еммі. На цьому івенті наживо прозвучала пісня «I Will Be There For You» зі вступу до серіалу «Друзі». Це було зроблено на згадку про тих, хто пішов, зокрема про Меттью Перрі, зірку сіткому, який помер, на жаль, минулого року. Зірка фільму «Сутінки» ставить свою акторську кар'єру на паузу. Variety пише, що КРІСТЕН СТЮАРТ хоче спробувати себе у професії режисера. Зазначається, що КРІСТЕН близько 5 років уже шукає фінансування для своєї кінострічки «Хронологія води». Я збираюся зняти цей фільм, перш ніж працювати на когось іншого. І так я нарешті залишу акторство. Я не зніму жодного фільму, поки не зроблю цей фільм. Я вам точно це говорю. Думаю, так буде краще. Кід Каді для промоушену свого нового альбому «Insano» поставив собі пам'ятники у Парижі і Лонг-Біч. І остання новина на сьогодні. Тейлор Свіфт готується побратися зі своїм бойфрендом Тревісом Келсі вже цього літа. Тейлор Свіфт ще з літа 2023 року знаходиться у відносинах із Тревісом Келсі, гравцем в американський футбол. Інсайдери повідомляють, що пара планує побратися вже влітку цього року. Кажуть, що Тревіс Келсі відмовився робити пропозицію під час зимових свят, оскільки вони не хочуть, щоб це було поспішним божевіллям, і є дуже велика ймовірність того, що пара заручиться на свою першу річницю. Тейлор і Тревіс обговорили це і мають план. Саме так інсайдер повідомив виданню Page Six. В свою чергу шанувальники Тейлор Свіфт давно чекали таких класних новин про одруження співачки зі спортсменом. Вони дають добро, зелене світло. Більше того, фани приходять на футбольні матчі її бойфренда, де також дуже-дуже часто присутня сама Тейлор Свіфт із відповідними плакатами, які натякають на їхній шлюб. Ну що ж, чи раді ви такій новині? Чи бачите ви спільне майбутнє у Тейлор Свіфт і Тревіса Келсі? Давайте поговоримо з вами у коментарях.
Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що цей час ви розділили зі мною. Дуже-дуже вам велике дякую. Нагадую про підтримку наших найсильніших, найсміливіших людей, які захищають нашу країну, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої держави. Підтримуйте, будь ласка, лише перевірені збори, яким ви довіряєте. І, звичайно, вас прошу і молю підтримувати безхатніх тварин на локальному рівні, де б ви не знаходилися в місті, в селі, завжди є можливість 1, 2, 3 гривні скинути, допомогти сіном, кормом, принести щось тепле для того, щоб можна було постелити їм. Будь ласочка, давайте будемо трішки людянішими, трішки добрішими, бо навіть такі маленькі кроки можуть зберегти життя наших пухнастих чотирихлапих друзів. Що ж, на сьогодні це все. Я вдячна, що ви були зі мною і сподіваюсь побачити вас у новому відео. До зустрічі! Bye-bye!